Я просто закохана в ці неймовірні молди, тому давайте сьогодні разом спробуємо створити якісь прикольні дизайни. Варіанти мені взагалі приходили вже в процесі роботи, але в мене була одна чітка ідея, я хотіла створити щось таке повністю металеве. Сам результат мені не на сто відсотків подобається, але давайте поки поговоримо про молдік. Окрім того, що він просто amazing! Чистий лист для фантазії, ви можете створити все, що завгодно, але, звісно, з ним треба правильно працювати, тому що він магніт для бульбашок. Особливо цей мініатюрний носик, навіть якщо ви поставите краплю рідкого матеріалу, все одно треба буде пожмякати саму форму, щоб ніяких пузирьочків не було. На тіпсу я одразу нанесла Nail Chrome від Adore, і він взагалі спрацював не так, як я хотіла, але я точно бачила роботи майстрів і як взагалі цей матеріал себе показує. Він дає прям такий зеркальний ефект, тому, можливо, я його просто халтурненько так взбовтала. І коли я покривала голову, я знала, що вона не буде прям такою сяючою, тому що сам молд дає матову текстуру і хром її просто повторює. А ось візерунки, які я робила гелем без липкого шару, після перекриття якраз таки дали тут зеркальність, тому я думаю, мені просто треба пограти ще з цим матеріалом, тому що формат для мене новий. Не дивлячись на косяки, мені ця робота так подобається, вона має такий японський вайб, і напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі ваші враження.